Приїхали новиночки, які в цьому році будуть розривати щуку. Так, деякі приманки звідси нові лише для мене, а деякі прям новинки цього сезону. Подивимось, що новенького я вам сьогодні покажу, та приємного вам перегляду. На цю осінь я прям підзатарився різними крутими приманками, і одна з них дуже легендарна, хто пізнає по формі. Це в нас Orbit 130 від Zipbaits. Так, приманка по новинці вже декілька років як вийшла, а в мене вона тільки з'явилася. Обрав я ось такий колір під форель з плямами. Не знаю, в моєму арсеналі саме такий колір по щуці працював гарно. Не скажу, що вона полює за фореллю, а скоріше її дратують ось ці контрастні плями на срібному тілі. У мене був невеликий воблер в такому кольорі, і він прям всю рибу розривав. Так, цей буде в основному по щуці працювати. І покидавши його, я вам скажу, що гра, що політ в нього прям шикарні. Це прям буде топчик цього сезону. Також взяв я новиночку цього сезону. Азура почала випускати круті воблери. І обов'язково хотілося спробувати. І тому також по щуці буде ось цей Raidon Minnow 115 SF. Це така пошукова буде приманка по траві, по звалам знайти рибу. Типовий Minnow з характерною такою лопаткою. І колір взяв золотистий, бо не хотілося банальщини брати Mad Tiger. Ось таких золотих у мене не так багато. Є кренк, який по щуці, в принципі, працює. Але от хотілося ще спробувати саме Minnow. Тут не просто золотий колір, виходить верх такий глянцевий, низ, ну скажімо так, мат, перехід на такий рожевий низ, чорний верх. Тут, в принципі, класика. Перехід теж не прямий, а з такими як кутами, зігзагом. В принципі, це має провокувати рибу. Саме на золотий колір щука доволі непогано реагує. Блешні в мене золоті є. Ловив я рибу на них, тому, в принципі, цей воблер має показати себе гарно. Тому з нетерпінням чекаю, коли вже піду на рибалку, щоб його розловити.
Ну і раз уже заговорили за воблери Azura, новиночок в них там доволі багато. А що ж взяв собі я? Це ще ось такий кренк. Це теж Raidon Fat 55 плаваючий. Що мене приваблювало саме тут, що в нього під низом така чешуя. Не знаю, як вони намалювали це, чи використовували скан риби. Ну, прям виглядає реально натуральна чешуя, але зверху таке покриття цікаве, як голографічна стрічка. Видно, що воно переливається, коли рухаєш різними кольорами, таке як розбите скло чи вітрина, от щось такого плану. В воді має виглядати просто шикарно і приваблювати рибу з дальньої дистанції. Причому ігра така, характерний кренк, він такий квадратненький, можна сказати. Не заокруглений верх, а ну, доволі плоский. Ну, понятно, що є фасочки, ось тут скруглення. Але ну, прям такий пошуковий, скоріше, воблер. Провести десь біля трави, над травою, бо заглиблення, що у минулого міноу, що у цього, виходить приблизно від пів метра до метра, метр 20. Теж залежить від швидкості, від товщини шнура, від течії, наскільки ви його заглибите. Ну, але прям такий карась десь по мілячкам, по заливчикам, затокам має працювати дуже круто. До речі, ось цей воблер в нас доволі такий шумний. Буду збирати рибу з дальніх дистанцій. А ось цей міноу, який я розповідав, він прям тихий взагалі. Нічого не шумить. Ну, так, будуть у воді трошки гриміти трійники на звідних кільцях і все. Тобто воблер для такої пасивної, можливо, навіть риби, бо іноді вона не хоче, коли прям щось шумить, а йде тихо. І ну, прям цікаво буде спробувати. Ну, також всі ми знаємо, що окунь гарно активується осінню. І ось такий невеличкий воблер з моїм кастинговим ультралайтом, мені здається, буде просто розривати стаї, особливо якщо знайти котел, можна прям насмикати багато окунців. Також, як бачите, полюбляю я цей колір під форельку. Це вже тонуща модель, тобто, в принципі, вже із розрахунку на те, що колись можна буде поїхати на гірську річку, або навіть на той же Південний Буг, де доволі потужна течія, ну і вже половити рибу, яка любить триматися на течії. Головень, жерех, ну і в гірських річках неодмінно треба спробувати половити форель.
Тим паче такий рожевенький колір. Не знаю, можливо, навіть на платнику по форелі можна пробувати ловити. Риба там іноді реагує на воблери. Прикольний. Це в нас Raizer 45S. Цікаво, чому вони саме всю лінійку назвали на R, як мені здалося. Але, ну, прикольно, що вони пішли в воблери. Єдиний, звісно, мінус, що, ну, ціну, звісно, немаленька ціна виходить на ці воблери. Тобто, ну, якщо дивитись навіть на той ж самий флагман, ну, там воблери набагато дешевші і ну, можна покупити такі аналоги японців і ловити там, в принципі, теж вони ловлять, так, десь гірше, а десь буває просто по-іншому. Бувало також, що той самий Hellcat 130 копія на рудру в мене зловив там, де рудра не могла зловити. Цікавий був такий досвід. А це вже воблери, ну, мені, наприклад, вони не схожі на якихось інших. Понятно, що Мінов така типова, напевно, форма, а Нукаренка такого я не бачив. Ось цей воблер, ну, мені особисто так з першого погляду нічого не нагадує. Якщо вам нагадує, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це. Відповідно, і фарбування тут вищого рівня, можливо, коротше, з цими воблерами буде більше досягнута повторюваність. Але мені дуже воблерочки сподобалися. Також взяв блешеньку оберталку. Це вже у нас флагман Tweed A 15 грамів. Взяв такий перехід золотого в чорний, контраст. Не знаю, в воді мені саме здається, що воно буде як контраст працювати. Тим паче мушка, червона точка атаки. Ну, по щуці має дуже круто працювати. І на дикій водоймі, і дуже крута тема, беріть на озброєння, на платниках ловити на ось такі блешні. По-перше, ви їх менше відриваєте, тому що, ну, загалом вони вводяться в товщі води, але рибу приносять. Найпростіший варіант – закинув, тягнеш, але по поверхні, але найкраще опустити десь в товщу води або до дна трошки підняли і вздовж дна тягнете. Так, там зачепів буде більше, уже, ну, це краще з досвідом робити. Але і риби приносить теж більше. Брав максимальний розмір, щоб прям половити трофеїв, тому четвірка. Ну, як бачите, прям великий для мого великого кастингу комплекту. Ну і, як я вважаю, нова революція в області тейлспінерів, особисто для мене, це їх новенькі азурівські тейлспінери. Це Safina PTS з ось таким круглим хвостиком і такий типу лонг. По вазі вони 7,3 грами. Ось цей, знов таки, я взяв золотистий, білий такий. Ну, по-перше, на дні там уже колір буває не так важливий, а скоріше бліки, контрасти.
А по-друге, ну, особисто мені ось цей другий колір, також під натуралочку, з цим розбитим склом, ну не знаю, прям виглядає топово. Мені здається, я б його кудись в рамочку повісив додому, щоб висів, радував око. Іноді кажуть, що на приманку, на колір більше клюють навіть риболови, ніж риба. А рибі там уже більше інстинкти працюють. Ну ось, ця особливо мені подобається. Що я вам пораджу з цими приманками, це не баритися і замовити, поки вони ще є, якщо вам, звісно, вони сподобалися і хочете. Бо їх розкупили прям дуже швидко, всім вони зайшли, і ось ці мені ледь вдалося дістати. Тому, щоб не чекати нової поставки, раджу вже замовити зараз. Тим паче, зараз якраз така пора осені, що тейлспінери ще працюють, і гарно можна з ними пошукати рибу на ямці. Бо далі буде холодніше, і тейлспінери вже будуть працювати менше. Хоча на тейлспінер я ловив навіть взимку, в грудні, в січні, ловився і окунь, і щука. Тому, в принципі, така універсальна приманка виходить. Прикольно, що вони взяли нову форму, допрацювали її. Тут дуже круто зроблений вертлюжок, що він уже не буде захльостуватись за трійник, не треба нічого допилювати молотком, кембриком, коротше, нічого, голова вже не болить. Просто купуєш приманку і ловиш. Єдине, що, не знаю, для себе я ще не зрозумів, плюс це чи мінус. Приманка виходить доволі об'ємна, але при цьому важить не так багато. 7,3 грами для такого розміру. Як це скажеться на польотних характеристиках? Ну, в теорії, через те, що приманка така прогониста, буде летіти, в принципі, так само, але, можливо, трошки менше. Хоча, подивимось, практика покаже. Загалом, взагалі, тейлспінери дуже круто і гарно літають. З приводу різних пелюсток, одна буде краще працювати на швидкій течії, інша кругла, більш на повільній. Це теж дуже корисно, коли вам не треба, щоб приманка пронеслася біля риби з великою швидкістю і просто створювала якісь, коротше, як турбіна була. А правильна подача, і риба вже у вас на гачку. Ну і, в принципі, нові приманки і нова ловля, яку я хочу для себе відкрити ось на цей сезон, це ловля на ось такі буратіни, джерки. Відразу закупився класикою цієї ловлі, це у нас Salmo Slider, десяточка. Один у мене тонучий, інший плаваючий, там виходить 40 з чимось грамів, і тут щось тридцятка, здається, в плаваючій версії.
Це прям класика. В цій ловлі я буду ще розбиратися, вона для мене нова. З джерками, звісно, мінус, що вони доволі таки дорогі. Ну, відносно, напевно, воблерів мінов, то ні, такі ж самі. Але так, відносно приманок, так, не дешево. Ну, по-перше, це розмір, це ну, багато матеріалів для того, щоб виготовити таку приманку, ну і зробити їх доволі міцними. Тому, відповідно, така ціна. І ще мінус, що, ну, різноманіття джерків у нас в країні не таке велике. З того, що я пошукав, от що, наприклад, зараз купити. Страйк прошні ще воблери залишилися, такі джерки. І Мастер Йо, тобто, наскільки я знаю, є в нього інтернет-магазин, щось трошки продавалося в Ібісі. І, ну, по суті, там не такий теж великий вибір, саморобні приманки. А що ще взяти? Не знаю, якщо у вас є ідеї, напишіть в коментарі. Мені поки не зрозуміло, що брати ще, але хочеться розвивати цю ловлю. Чим я буду ловити цими приманками? Ну, поки що мій кастинговий комплект буде використовуватись не Калькутта, а Revo STX. От з нею спробую покидати. Катушці там вона тягне, вона до 60 грамів, ці приманки вона спокійно переварить. Спінінгу буде трошки важкувато, бо він до 30 грамів, але якщо плавно закидати, так, проводка там десь буде валитися, але для того, щоб спробувати, буде норм. Далі буду брати спінінг потужніше, можливо, катушку потужніше, і вже осваювати ціленаправленно цю ловлю. Для цього, звісно, було б краще вже, як відкриють навігацію, бо з човном буде і більша риба, і більша кількість, але і по берегу полазити з цими приманками також цікавіше. До речі, і маленьку приманку Salmo Slider 80 мм також в мене є. Тонуча моделька. Вони трошки всі будуть відрізнятися, тому варто їх все-таки мати от в такому кількості, в таких варіаціях. З приводу, до речі, моєї катушки Revo 4 STX від Abu Garcia, якою я вже відловив декілька сезонів, вона все ще класна, крута, але хочеться розвиватися, тому, можливо, буду брати п'яту серію цієї катушки, або навіть щось більш потужніше, щоб на джерки ловити. Тому поки ось Revo 4 виставив на продаж. Кому цікаво, посилання теж залишу в описі під відео, як і на всі воблери, які були в цьому відео. Тому переходьте за посиланням, дивіться ці приманки, ціни, та й замовляйте, бо сезон в розгарі, треба вже, коротше, ловити рибу. Ну і я побіжу ловити, і в наступному відео вже покажу ловлю риби, відповідно щуки на ці воблери. Для цього підпишіться на канал, щоб не загубити мій канал, поставте лайк, щоб допомогти розвиватися. І напишіть свій коментар, якщо досі цього не зробили. І далі побачимось в наступному відео. Та на воді. Бувайте!